Ще одна. Це тобі пригодиться.
Блін, так от, типи. Блін.
Це наші?
Ти лох. А ви? І я лох.
Стартуем, стартуем, погнали. Тут, тут доут.
Let's move!
Сразу на мотель. I go to motel. Типи будуть, може, може не буде, але нам нема різниці.
Бо ти є, да?
Та є, треба вбити. І цікаво, як воно зі, зі сторони цей петух стріляє.
Швидко, що це капець.
Все.
Та чо ти сам туди поліз, йо-моє?
Та я всередину просто.
Чекав би мене.
Ксюха, сюди. Чекаємо, що хтось прийде чи не прийде сюди.
От сюди мені треба, дивись, я кидаю метку.
Бо якщо не прийде, буде неприємно.
Я метку красного кину. Пробуй. Ну та залікуєшся аптечкою, боже, там воно.
О, все, nice.
Воно там аптечки потратило трохи. Мені похуй вообще. Я аптечку і так знайшов.
А.
Опа, справа.
Біжи, біжи, біжи.
Я лікуюсь.
Зверху, знизу.
Знизу, мені здається.
So what do you want to do? I see that uh, we split it out to the uh, two and four.
Я обидві, обидві руки мені зняв.
Де він був?
Flank them from the left side, but if we split it out.
Михайло, де він був?
Другий поверсі.
Чи надис?
Тіп був, да?
Та?
Забрав його?
Ну да. ППШ. Ой, ППШ.
Я, я тоді.
П дев'яносто рішає.
Я тоді пішов по своєму квесту, бо мені треба.
Почекай, може тут ще є.
Got him?
Він тільки ногу мені вибив і все, по факту. Що у нього там? М'ясний? Тіп чи не м'ясний?
Шлем у нього непоганий, до речі. А так, та ні, слабенький якийсь, блядь.
Але тут уже можуть бути пацанчики праворуч. Так, ой, я забув опустити шолом цей. У мене, правда, нема ні ключів, нічого. Але я знаю, що лут в мотелі може бути нормальний.
Мені треба на loading area, там і ключ, там і два завдання, тому обов'язково туди треба.
Ну, нам тут ж на вихід йти.
Must have. Угу.
Тому другий поверх треба зайняти.
Це що за пачка? Молоко. Треба, підемо. Блядь, нема смислу тут е, щось шифтіть.
О, то тут уже, тут уже вбили типов скільки, гля.
Нема смисла шифтіть, потому що тут уже вовсю кри... ну, ле- летить. Там є хтось.
Опа, наверху, та, наверху хтось є. Блін, мене ранили. Добивай його.
Вбив ще один, і там ще один, блядь. Я лежу. Сука.
Блін, ну як так можна було?
Йобаний, блядь. Такі.
От він біжить.
Так. Але я його не бачу ще. О, там є. У мене. Ще й зліва, походу, хтось чи що.
Є. Гатовальня.
Може, це чела бот? Або чел.
Тут нема чого боту.
Точно.
І що це? Мосінка, блін. І калаш убитий. Дуже супер лут. Почекай, так вони там можуть якраз заспавнитись. Блін, да.
Тут справа хтось є.
Тіп.
А де саме?
Убив, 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 убив. Та це було так швидко, що я в шоці.
І ще.
Мені треба лікуватись срочно.
Ти скажи, де вони були, який азімут?
Біля забора, біля забора. На камнях, на камнях. Ну, блін, це спавнами щось їм треба робити, щось занадто близько. Блін, двадцять секунд уже бах-бах, уже все. Ззаду біжать, Михайло, ззаду біжать. Та да, йди сюди, йди сюди, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Тут, походу, по металу щось іде.
Сука, десь отут справа. Може, на даху? Як він міг би залізти на дах? Тут і зліва щось за стіною.
Тихо, тихо, тихо. Ну там випригував.
Бать, мене тут накоцала піз...
Михайло, ну блін, ну що виходимо, ну. Убивай його, вбивай його.
Мене вбив справа, тіп. Хай біжить.
Там бот.
О, є.
Що там?
Міну... Мінус бот.
Ага, окей. Go to the motel, motel, motel.
Там іще один бот прильох.
Опа. А це вже ЧВКшники.
Мотель.
Так, бачу, чи то бот, чи то не бот, да, то бот. Стріляти не буду поки що. Я хочу підкараулити типов. О, оце ж стріляють уже. Походу, типи.
Явно не боти.
Біля того будиночку, походу, на двісті сорок п'ять. Да-да-да, вот.
Ой, є-є-є. двісті сорок п'ять є чел. Не рухайся поки.
Да-да-да, біжить, тихо, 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 тихо. Та, хто це стрельнув?
Наші, блядь. Там іще один, по-моєму, є. Там уже нашому пізди дали.
Нашого убили.
Ходимо отсюда нахуй.
Я не стріляв нормально по одному.
Ходь краще. Та я теж настріляв, але тепер треба лікуватись. Хоча б перебинтуватись, я цілий, але. Бан... Бінтуй.
Газ!
<laughs> Газ, газ в пол, блядь. Ну там типи є, вони про нас знають.
По дорозі побігти, та нас палять.
Ну да.
Нас палять, от. Кидають.
Нас і в лісу спалять. Цьому. Вони, вони кидають гранати.
Гранати кидають. Я щас теж кину.
Думають, що ми тут.
Да, побігли, побігли, побігли.
Опа, уже з дороги хтось там, походу, є.
Михайло, біжи, отходь.
Я біжу. Не лякай.
Ну, заходять на територію. А вон, бачу, типа, типи бачу, триста двадцять п'ять, там, де на переході, на переході.
Тихо, тихо, тихо. Азимут.
Вони далеко, ти, ти з коліматора не побачиш.
Ну я не буду палитися, я лутаю.
Ні-ні, не пались. Біжить, Михайло. Тихо, тихо, тихо. Якого дідька він тут, як він тут взявся?
І ще той десь там може бути, чекай, біжи його лутай.
Та-та-та, дивись його.
Треба до цього чекати.
Я не буду лутати.
І ще має бути один точно.
По нашому, походу, настріляли, чи що? Наш ледве живий.
Так він же вискочив, ідіот тут.
Я вже вийшов. Він на території от наступної локації.
Так, там наш десь, по-моєму, стріляє ззаду, бо з глушачком щось.
Тихо, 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 отут уже. На цій локації. На вишки, з вишки, з вишки спускається, з вишки спускається. Та, ЧВКшник, ЧВКшник, залутаний капець, присядь, присядь.
Та я присів.
От, бачу його.
Біля... Азімут, де він там?
Та азимут п'ятнадцять.
А, ну я поняв, але я його не бачу.
Два рази попав.
Який поверх? Перший, другий.
Та він спустився, там ящики вже внизу.
Ага. Ага, я бачу.
Праворуч від ящики. А ти дивись. Він теж стріляє?
З... Та, зліва начебто хтось іще. Йдемо спустимося вниз трохи. Ти вже кашляєш, друже.
Та я розумію, ну просто монітор це теж ситуацію.
Лягай нахуй і все. Іди в бункер, може, направо.
Та нащо мені той бункер? Якщо не бачиш, типа, то ти дивись по периметру, щоб, типа, інші ніхто не підійшов. Вони ж передають теж інформацію.
Я побачив його.
У нього там, блін, шлем доволі такий серйозний. Але як в тебе. А, вон, бачу, дуже далеко, азимут сто десять. Попав разочок.
От.
Ні, другий раз попав. Тіп-тіп був. Азимут сто десять, він дивився в напрямку Village.
Блядь. Ну тут хтось є.
Живий?
Та я по мені не попали даже. Я просто кажу. Ще наш ззаді повзе, блядь.
Мій дим, якщо що.
Ну та, отут. А, он бачу якийсь мертвий, то ЧВКшник, до речі. На сто п'ятдесят біля того будиночку. І там закриті двері, до речі.
Так.
А там двері відкриті постійно, вроді би. Ага, двері закрились, та building. Yep, yep, yep. Door is closed. I see. Вийшов.
Стопай там. Там вийшов, да.
Убив, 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 убив.
Добре.
One kill, one kill, one down.
ЧВКшник був, да?
Та-та-та. Repeat капець, repeat, repeat. <laughs> А вони не очікували, що тут в цьому будиночку хтось сидить.
Ти дивись прямо, я в вікно дивлюсь, щоб.
Two body in, uh, inside. Billbot, come, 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 come here.
Може, це бот у мене тут, я не знаю, але похуй. Таке, ну, таке трохи було тут у них.
У нього був М П п'ять чи що?
СВД хата теж коштує трошечки тридцять тисяч, її б винести. А жалко капслок.
Ой.
Наш уже когось там гатить чи що?
Да.
Enemy detect.
I hurt him pretty good. I marked like fifty meters.
I see, I see, I see. Михайло, Азімут тридцять.
тридцять? Ага.
Біля скелі, біля скелі. Там в, в цих кущах, в деревах. Походу, забрав його. You kill him? Ну, удачний, удачний рейд. То тобі волей.
Бач, та потому що.
Модні тут. Молодіжні. А.
От ящичок єдиний є, що можна лутануть. Ти, Мосінка ще одна. Це мені пригодиться.
Блін, так от, типи. Блін.
Біля наших?
Мене вбили.